Вітаю, мене звуть Руслан, я дизайнер та конструктор меблевої компанії Smereka. На цьому відео я вам покажу наглядно, як збирати наш стіл Сноуболл. Також це буде корисно і для власників стола Pressfield, так як Сноуболл з Pressfield мають спільну конструкцію ніжок та обв'язки, але дещо відрізняються за габаритами. Тож, першим ділом ми беремо ніжки та припасовуємо їх до стільниці, яка лежить ниць на підлозі або на підвищенні, щоб вам було зручніше то робити. Потім ми беремо перемички і припасовуємо їх по їх посадочних місцях. Ми їх підписуємо для того, щоб все сходилося і ви не мали труднощів зі зборкою. Номери прописані з торців, саме на площині, яка прилягає до ніжки. Також вам знадобиться асистент для спрощеної зборки. Перемички з'єднуються між собою, не до ніжки, а перемичка через ніжку до перемички. Тож вам буде зручніше це робити вдвох. Всі гвинти наживляємо, не зажимаючи до кінця. Після того, як ви встановили всі чотири ніжки, так всі чотири перемички, ви можете послідовно перевірити всі з'єднання на наявність шпарин, виставити всі кути і почати поступово затягувати всі гвинти, переконуючись в тому, що немає перекосів та шпарин. Після цього стіл готовий до використання. Дякую за увагу, гарного вам настрою, на все добре!